Організатори свята привітали всіх учасників медового ярмарку, який тут відбувається щороку, і представили дванадцять учасниць конкурсу «Міні_Міс Медова Володарщина». Юні красуні повинні були розказати про себе, продемонструвати вміння рухатись по сцені, проявити свої таланти, бути винахідливими, кмітливими і чарівними.
Каждая из девочек сама собой талантлива, и я надеюсь, что в будущем мы не раз услышим их имена и будем ими гордиться.
В дванадцяти номінаціях журі відзначило конкурсанток. Хтось став міс Грацією, міс Чарівністю, міс Перлинкою, міс Пресою. Найменша учасниця Вікторія Сморщок отримала титул міс глядацьких симпатій, а головну корону міні-міс Медова Володарщина отримала представниця Володарська Волинського восьмирічна Каріна Кузьмінська, яка найбільш яскраво представила на сцені свої таланти.
Вот каждый из них действительно индивидуальность. Они все очень хорошие. Только было тяжело немножко из-за того, что они переживали очень сильно, потому что у них, в их жизни это было впервые. А так они молодцы. Мы ими очень довольны.